Доброго дня, шановні друзі. Настав час поговорити нам всім про дуже важливі питання, які останнім часом турбують більшість людей, які займаються мисливством, які займаються мисливськими собаками і заслуговують на те, щоб розмовляти з іншими, які не розділяють їх точку зору, на рівні і оцінювати свої і бажання, і відповідні рішення приймати, які б відповідали інтересам усіх верств в суспільстві. Я, наприклад, зараз хочу сказати про мисливське господарство, про мисливство. Перше і саме головне, що мені б хотілося сказати, щоб усі не забували, що мисливство є галузь народного господарства. І як галузь народного господарства вона потребує фахового управління. По-перше, це значить, що ця галузь бере участь у створенні валового внутрішнього продукту. По-друге, це з давніх часів, я б сказав би, дозвіл на те, щоб людина має право точно так же, як, наприклад, той, хто збирає марки, як своє захоплення. І точно так же людина, яка займається мисливством з мисливською собакою, мала право реалізовувати своє захоплення. Безумовно, це потрібно регулювати державним законодавством, але потрібно бути завжди в рівновазі. Що зараз відбувається, шановні мисливці, власники мисливських собак? Взагалі, я хочу звернутися до усіх людей, які розуміють, що таке суспільний договір між різними верствами населення, які мають різні захоплення, безумовно. Це повинно бути реалізовано через суспільний договір, який дозволяє кожному реалізувати свої бажання. Так от, зараз з'явилося дуже багато організацій екологічного напрямку, які, на превеликий жаль, не мають ані спеціальної освіти, ані фахового рівня, ані досвіду в створенні законів. Чисто популістські, використовуючи своє звання або народного депутата, або так званої нової професії, яка, на превеликий жаль, не має оцінки, що це таке активіст. От як можна сказати, яка професія активіст? І от активісти зараз роблять більше, на превеликий жаль, чим фахівці. За рахунок чого? За рахунок своєї агресивної поведінки, безумовно, перш за все. І тому ми, як мисливці, повинні зараз об'єднатися і дати опір таким бажанням таких людей не дати нам нашого законного права займатися нашим улюбленим захопленням. Сьогодні, <clears throat> я скажу, що останнім часом прийнято дуже багато законів, які, на мій погляд, потребують і вивчення, і оцінки. А от закони останні 2232, 2448 і прийнятий вже закон в першому читанні 2351, це взагалі-то дуже серйозні такі закони, які повинні нас згуртувати врешті-решт. Я хотів би сказати, що всякий посил на те, що в європейських країнах не дозволяється використовувати будь-які штучні споруди для тренування мисливських собак, або проводити іспити, або проводити полювання з мисливськими собаками. Все це абсолютно неправда. І мається як Україна як член МКФ, або Кінологічна спілка України як член МКФ, виконує всі статутні завдання і виконує закон МКФ. Так от, в законі про МКФ записано чорним по білому, що якраз проведення міжнародних змагань передбачає використання цих споруд для того, щоб оцінювати роботу мисливської собаки. В Німеччині, наприклад, взагалі забороняється використовувати мисливську собаку, якщо вона не здала тести, а це тренування дуже серйозне. Взагалі забороняється ходити на полювання без мисливської собаки. А ми говоримо про те, що все це треба заборонити. Ми надали і в комітет, і маю на увазі екологічний комітет, і в агентство лісових ресурсів свої зауваження до цього законопроекту. Просимо їх врахувати. Але, на превеликий жаль, ми не бачимо зворотнього зв'язку, тому що сьогодні навіть народні депутати, які подають ці закони, вони об'єдналися з екологами і самі по собі, не розуміючи, що вони подають, подають закони, від яких ми з вами, на превеликий жаль, будемо страждати. Тому звертаюся ще раз до всіх мисливців об'єднатися. У суботу, у п'ятницю буде проводитись круглий стіл. Ми спробуємо там всі громадські організації, спробуємо висловити свою думку. Якщо нас не почують, на превеликий жаль, нам прийдеться проводити акції перед Верховною Радою і висловлювати свою думку іншим способом. Але ми будемо вимагати почути нас і прийняти всі необхідні заходи, які б ці закони змінили. На превеликий жаль, Обіцянки народних депутатів все виправити у другому читанні не витримають ніякої критики, тому що, відповідно до регламенту, те, що прийнято у першому читанні, як основа, не може бути змінено ніякими правками. І, наприклад, якщо записано, що забороняється використовувати штучні споруди для наганяння, вимуштрування натаски мисливських собак, то це вже не можна виправити, і слово «забороняється» на слово «дозволяється» замінити не вдасться. Можна правити тільки те, що незначно змінює саме речення, але суть вже не поправиш. І це знають народні депутати. І коли вони говорять, ми всі все виправимо у другому читанні, це вони говорять для тих, хто не розуміє. І спробують, якби, так, ну, якимось чином пообіцяти, що все це буде змінено, а потім сказати, що ну ви ж бачите, регламент не дозволяє, тому буде тільки так. Давайте вже погодимось, давайте вже йти цим шляхом. Ми не можемо цього дозволити. 2232 не повинен виходити на Верховну Раду. Його потрібно повернути на доопрацювання. Повинні врахувати наші думки. Ми повинні зібратися і обговорити ці питання. По 2448, я думаю, мої колеги скажуть про те, що це за закон і до чого він призведе, як і 2351. Але я вже так багато говорю, що мені б хотілося передати слово, безумовно, моїм колегам.
По-перше, що я хочу нагадати, що мисливство дійсно є галуззю економіки, і в тому числі мисливство – це складова раціонального природокористування. І мисливці, не браконьєри, вони діють в правовому полі. Тобто все інше, що комусь не подобається, зоозахисникам чи псевдоекологам, це вже їхні власні емоції. Ми зараз розмовляємо про те, що знаходиться в правовому полі. У нас склалася ситуація, про яку теж казали, що, на жаль, у нас рішення приймаються під тиском людей, які взагалі не є професіоналами. Екологія – це наука. Щоб стати екологом професійним, щоб зрозуміти взагалі взаємозв'язки в природному середовищі між різними видами, необхідно навчатися. Це в фахових навчальних закладах вищих, і це займає мінімум 5 років, але насправді набагато більше. У нас відбулася підміна понять, тобто на сьогодні екологом називають будь-кого, якусь дівчинку 10 класів, яка закінчила, чи бабусю, яка просто вирішила, що вона має право впливати на рішення, які стосуються всієї громадськості України. Дуже часто, на жаль, маніпулюють керівники екозахисних організацій такими людьми. Як правило, на мітингах присутні, як я вже казала, молоді хлопці-дівчата, юноші бледні з взором горящим, дуже часто вони якраз є вегетаріанцями, і екзальтовані жінки старшого віку, яким вони спираються на емоції, їм просто шкода пташку. Але хочу нагадати, що, наприклад, якщо вам роблять у вас гнойний апендицит, вам потрібно швидко зробити операцію. І тут приходять кілька людей, які починають казати: не робіть операцію, ми боїмось крові, це погана картинка, не треба, дайте ще там пару якихось таблеток, нехай людина так лікується, бо нам це не подобається. Що ви робите? Ви відкладете цю операцію, чи все ж таки будете рятувати життя, може, не таким красивим способом, як хочеться комусь? Тобто ви не будете довіряти своє життя чи якісь важливі речі людям, які не є фахівцями. У нас та ж ситуація з мисливською галуззю, і, на жаль, дуже багато хто цього не розуміє. І сьогодні нам дійсно необхідно об'єднатись максимально всім організаціям мисливським, плюс представникам Держлісагентства, виходити на мітинги, писати депутатам звернення. І якщо будуть бачити і депутати наш запис, дуже прошу дослухатись до всього, що було сказано і буде. І згадайте, будь ласка, ми, якщо йдемо в Європу, ми підписали, Україна підписала міжнародну мисливську європейську хартію. Почитайте, що це таке і які вимоги з боку України вона накладає. Ми її повинні виконувати. Мисливство і мисливська галузь, взагалі економіка – це сфера, в якій головне раціональність і доцільність. І якщо хтось починає раптом нас намагатись провести законопроекти, які видаються, скажімо так, дивними, а насправді дуже часто взагалі шкідливими, потрібно шукати, кому це потрібно. Наприклад, так зі сталевим шротом, який зараз намагаються нас ввести в Україні як обов'язковий замість свинцового. В Європі, на жаль, вже пішли на Заході цим шляхом, але в першу чергу це боротьба за ринок. Тобто хочуть дуже можливо зайти виробники сталевого шроту, виробники та продавці рушниць, зброї, яка зможе стріляти сталевим, взагалі металевим шротом. Ті рушниці, які у нас є на сьогодні, до цього не пристосовані. Тобто, крім необізнаності частини людей, які вимагають зміни в законах і які в першу чергу емоційно все сприймають, треба шукати, власне, в кого які інтереси, для кого це вигідно. На сьогодні Україна виходить на міжнародний ринок і стає конкурентноспроможною. Зокрема, це і мисливство, і виробництво хутра, і експорт меду. Її починають сприймати як конкурента і всіма методами, і, зокрема, через екоактивістів намагаються розхитати ситуацію всередині нашої країни і в подальшому зайняти цей ринок. В перспективі я вважаю, що нам необхідно брати приклад з західних країн, де низка зоозахисних організацій визнана терористичними. У нас дії ті ж самі. У нас є екологічна організація, яка напряму пропагує екотаж, фактично це екологічний екстремізм. Можете зайти на сторінки Київського еколого-культурного центру, там є посилання, почитати. І, до речі, всі ресурси ці підв'язані на російські сайти провайдерів. І методи, які там викладаються, призиви, які вони викладають, насправді це просто тероризм.
Шановні друзі, от зараз ми вислухали ще одну думку, де було розширене те, про що говорив я, розширене ці поняття всі, і навіть більше була спроба так для нас підвідкрити ту закриту частину, яка врешті-решт і штовхає ці організації на будь-яким чином провести ці закони. А насправді це не має нічого спільного ані з охороною природи, ані з захистом тваринного світу. Це не має нічого спільного. І у нас ще є один наш товариш, який теж може сказати по цим законам своє бачення і може додати щось таке, що заслуговує на велику увагу.
Я, в свою чергу, хотів би пробігтися саме по цих законопроектах, особливо по 2232, тому що, щоб всі розуміли, що цей закон несе нам. Зокрема, перша правка, це хочу доповнити Кодекс України про адміністративні правопорушення статтею 89 про те, що підготовка мисливських собак до полювання заборонено методом. Я тут зачитаю, тому що тут є терміни, які важливі. Заборонено до полювання собак мисливських порід у вольєрі і в інших спорудах з З використанням в якості живої принади домашніх тварин, диких тварин, мисливських тварин, вилучених з природного середовища в установленому законом порядку, розведених в неволі на напіввільних умовах або набутих іншим шляхом, в тому числі незаконно добутих, та або рух яких обмежений ланцюгом, мотузкою, стриноження тощо. Розібравши цю статтю, ми чітко бачимо, що нас повністю обмежують в підготовці мисливських собак. Ця стаття виключає всі методи підготовки мисливських собак, які на даний момент використовуються, і плюс ті, які, в принципі, не прийнято використовувати, зокрема, обмеження руху тварин стриноженням, мотузкою, ланцюгом на даний момент не використовується ні в підготовці мисливських собак, ні в проведення випробувань мисливських собак по тваринам. Також цей закон забороняє попутний відстріл лисиці, єнотовидного собаки, вовка, бродячих собак, котів. Хотів би звернути увагу, що саме ці тварини є розносчиками сказу. Зокрема, в 2020 році вже, якщо я не помиляюсь, більше 10 випадків захворювання сказом. У 2019 році від сказу померло 17 людей. Випадків зараження сказом набагато більше. Також хотів би пройтися по законопроекту 2448. Цей законопроект, на мою думку, це прямий шлях до рейдерства в мисливському господарстві. Зокрема, хочуть доповнити закон України про мисливське господарство та природокористування статтею 23 про припинення права користування мисливськими угіддями та припинення права полювання. Зокрема, однією з підстав припинення користування мисливськими угіддями є систематичне порушення, систематичні фальсифікації даних таксації три і більше рази, як прописано в даному законопроекті. Всі розуміють, що таке таксація. Неможливо стопроцентно порахувати звіра в вільних умовах. І похибка є, закладена похибка. І оскаржити ці дані таксації можна в будь-який спосіб, зокрема і через суд, тому що доказати, що там було не 314, а 315 голів оленя або кабана, це взагалі дуже легко. Також хочу доповнити цей закон статтею 38 про громадський контроль заведення мисливського господарства. Тобто зараз, якщо цей закон все-таки пройде прийняття Верховною Радою і набере чинності, Це ви розумієте, що будуть всі екопопулісти, навіть дві людини, які зможуть створити громадську організацію, будуть хотіти брати участь в проведенні таксації, оскаржувати цю таксацію, позбавляти права користування мисливськими угіддями для тих чи інших цілях, для того, щоб або самим отримати ці мисливські господарства, або просто закрити мисливське господарство і заборонити полювання на певній території. На мою думку, ці законопроекти несуть набагато більше шкоди, ніж якоїсь логіки.
Як ви бачите, ми, в принципі, єдині в своїх думках. Хтось говорить про одні зауваження до закону, хтось про інші, але в цілому ми згодні з тим, що ці закони внесуть набагато більше шкоди для суспільства, ніж користі. Я хотів би повернутися до закону 2232. На превеликий жаль, під статтями про заборону штучних споруд і натаски на гонки або муштрування мисливських собак зашита якраз дуже велика шкода з точки зору регулювання шкідливих тварин в господарствах. В більшості європейських країн вовка просто немає. І якщо б там з'явився хоча б один, то всі мисливці цієї країни вийшли б на полювання цього вовка. Що стосується лисиці, то у більшості країн лисицю відстрілюють круглий рік, бо це дуже серйозна загроза як по сказу, так і по кількості тварин, яка, на превеликий жаль, є їжею для лисиці. Це і фазани, це і малі косулі, це і поросята. Ну, я вам скажу, що більш шкідливої тварини я не знаю, ніж лисиця в Україні. І скажу, що якраз заборона круглорічного відстрілу, вона приведе до дуже поганих наслідків. Я задам просте риторичне питання. У нас з 2014 по 2019 рік померло в Україні 17 чоловік від сказу. Я хочу спитати у всіх екоактивістів, скажіть мені, будь ласка, чому життя людини ціниться менше, ніж життя лисиці або вовка, або єнота? Як ми можемо це порівнювати? На мій погляд, нам потрібно вивчати систему, яка існує у світі по боротьбі з хижаками, і нам, безумовно, потрібно дуже серйозно з цим явищем боротися, в тому числі по бродячих собаках і котів. Я хочу запросити наших активістів, які подають ці закони, в ліс. І хай вони покажуть, як можна відловити собаку бродячу в лісі. І хай мені покажуть, як її можна відстріляти навіть.
Які треба зусилля для того, щоб таку собаку відстріляти і десь зустріти її, бо вона дуже хитрюща. І вона так себе поводить у лісі, що ви її тільки чуєте. Знайти її майже неможливо. Вона набагато страшніша лисиці, набагато страшніша вовка. Вони полюють, збираються у 3-4 в стаю, і вони полюють настільки професійно, що не одна зграя вовків так професійно не полює. Якби це вони знали, якби вони хоча б раз побували у лісі, вони зрозуміли, яке це загрозу несе нашому суспільству. Потрібно схаменитись і, відповідно, всі ці питання регулювати. Регулювати законним способом. Безумовно, я не хочу сказати, що ми не повинні чути тих людей, які стоять на іншій стороні. Ми повинні чути їх, ми повинні сідати разом, ми повинні домовлятись, ми повинні підписувати суспільний договір, де наші захоплення були такими ж важливими, як і їхні, і знаходити ті межі, в яких ми можемо співпрацювати. Все решта, на мій погляд, приведе, на превеликий жаль, до дуже серйозних потрясінь і нічого гарного або корисного не надасть нашому суспільству, яке і так живе в дуже важких економічних умовах. Я можу сказати, що вже звернулися до всіх користувачів мисливських угідь, звернулися до лісових господарств, звернулися до мисливців, звернулися до власників мисливських собак. Якщо ці закони підуть у Верховну Раду, нам потрібно об'єднатися. Ми будемо уважно слідкувати, коли це буде. Ми обов'язково подамо заявку на мітинги, і ми запрошуємо всіх прийняти участь. Тільки разом ми можемо зупинити цей процес. Бо так те, що я бачу, і те, що я оцінюю, говорить про те, що крикуни, ті, хто абсолютно не розуміє самої суті, але кричить так, щоб усі тільки його і чули, на превеликий жаль, до них прислуховуються і народні депутати голосують. Це стало модно. Я звертаюсь до народних депутатів. Прочитайте закон. Спитайте у своїх дітей, спитайте у тих людей, які люблять ходити в ліс, збирати гриби, які люблять полювати, які люблять займатися. Це ж рибалка, це ж перші кроки. Все потихенечку прийде до повної зупинки. Тому що гасло, що ми будемо їсти листя, воно ж до гарного не доведе.